Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Чому потрібно охороняти рослини і тварин?». Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Давайте спробуємо з вами розгадати ребус. Що за слово тут зашифроване? Червона, тому що ми бачимо на палітрі стрілочка вказує на червону. Книга. Так. У кожній місцевості є тварини, яких залишилося дуже мало. Вони зникають, бо люди на них полюють, знищують ліси, луки і забруднюють річки й озера. Тварин потрібно охороняти, на тварин, які зникають, заборонено полювати. Щоб зберегти тварин, які зникають, їх заносять до Червоної книги України. Розгляньте фото деяких тварин, занесених до Червоної книги України. Це такі, як сорокопут сірий, журавель, жук-олень, рись, зубр, ведмедиця господиня і багато-багато інших тварин, комах, птахів і риб. Чому багато видів диких тварин зникає? Через величезні пожежі, які трапляються у лісах, у парках, гаях, через те, що іноді буває сильна засуха і знищується природа, через те, що людина забруднює навколишнє середовище викиднями у повітря, а ще через те, що багато тварин знищує людина. На стан виду негативно впливають знищення старих ділянок лісу, де птахи, беркути, гніздяться, скорочення кормової бази, вбивство птахів для виготовлення опудал, випадкове потрапляння у мисливські пастки. Ось погляньте, ця пташечка беркут є птахом Червоної книги України. Її потрібно оберігати.
Так, розгляньте наступну тваринку, це саламандра. Вона також занесена до Червоної книги України. Зниження чисельності пов'язано з перебудовою ландшафтів в результаті господарської діяльності та відловом. Тобто виловлюють цих тварин або місцевості, де вони мешкають, люди переробляють під свою господарську діяльність. Таким самим чином ця тваринка зникає. Наступна тваринка Червоної книги України – це тюлень. Причини зміни чисельності – посилення чинника неспокою з боку людини. Тобто в основному тюлені зникають саме через те, що людина виловлює цю тваринку для своїх потреб. Далі заєць-біляк. В Україні мешкає кілька сотень біляків. Причини зміни чисельності – це вирубування лісових масивів, браконьєрство. Тобто через те, що відбувається вирубування лісів, в яких мешкає цей зайчик, і через те, що цей зайчик виловлюється людиною, він зникає з природи України. Наступна тваринка Червоної книги України – кінь дикий. Причини зміни чисельності, браконьєрство, перебудова ландшафтів в результаті господарської діяльності. Тобто найчастіше прикладають руку до зникнення цих тварин, це, звичайно, люди. Наступна тваринка Червоної книги України – це їжак вухатий. Серед причин зміни чисельності – це деградація степових екосистем, засадження ділянок псамофітного степу монокультурами сосни. Тобто ця тваринка найчастіше зникає саме через те, що змінюється екологічна система тієї місцевості, де проживає ця твариночка. Наступна тваринка Червоної книги України – це пугач. На чисельність негативно впливають переслідування людиною, розлякування самок на ранніх стадіях насиджування. Тобто ця тваринка, коли висиджує своє потомство, її не можна лякати. А так як десь поблизу можуть бути люди, голосно розмовляти в лісі, шуміти, або десь будівництво якесь розташувати, чи там спилювати дерева у лісі, звичайно, ця пташка лякається дуже шуму. Ну і через те менше висиджує діточок своїх і, звичайно, стає менше таких птахів на Україні.
Послухайте, будь ласка, віршик Володимира Коломійця. Володимир Коломієць «Не лови метелика». Просить Богдана Оленочка: ти не лови метеличка, крилець йому не рви, хай літає, хай кружляє понад луками чистими, хай милується земля крильцями барвистими. Як ви, дітки, гадаєте, яка користь від метеликів? Спробуйте знайти відповідь у вірші. Він літає, кружляє і милується вся земля його барвистими крильцями. Тобто метеликів також не можна винищувати. А ще, дітки, метелики приносять користь тим, що знищують шкідливих комашок. За якими з цих метеликів, які знаходяться на малюночку, вам доводилося спостерігати? Поміркуйте, чому вони мають саме таку назву. Перший метелик називається Павлине око, далі другий метелик синявець ікар і третій метелик лимонниця. Дітки, як ви думаєте, а чому вони мають таку назву? Павлине око назвали так метелика через його малюночки на крильцях. Так? Його малюночок нагадує очко пташка, так? Синявець ікар через своє забарвлення. І лимонниця також через забарвлення, бо нагадує колір лимончика. А зараз спробуйте попрацювати. Запропонуйте одне одному, що, на вашу думку, можна зробити для охорони рослин і тварин вашого краю, які зникають. Ось подивіться, нам пропонують ось такі правила. Тобто для того, щоб охороняти рослини, тварин нашого краю, перш за все, не можна розгромлювати гнізда птахів. Неважливо, що це за птахи. Чи це горобець, чи це, можливо, якийсь дятел, чи ще хтось. Не можна розгромлювати їхні гнізда. Не можна чіпати твариночок, завдавати їм шкоди і знищувати їх. Не можна рвати трави і квіточки в таких величезних кількостях, в яких рве квіти і трави людина. Не можна розпалювати багаття, якщо ви знаходитеся десь біля лісу. Не можна руйнувати мурашники, і головне, не можна засмічувати навколишнє середовище, тому що це все дуже шкодить нашій природі.
Поміркуйте і скажіть, як ви розумієте прислів'я. Багато лісу не губи, мало лісу бережи, нема лісу посади. Як ви розумієте це прислів'я? Це прислів'я нам говорить про те, що якщо ми маємо великі, наповнені, багаті ліси, це не означає, що їх можна зрубувати постійно у великих кількостях і використовувати деревину на продаж або у якихось своїх потребах. Якщо мало лісу, якщо ви бачите, що ліс прорідів, тому що ліс знищується не тільки людьми, а ще й природою. Десь колись дуже пішов дощ, загнилося, і ліс, дерево може згнити. Або навпаки, була величезна засуха, не було дощу, не було вологи, і дерево засохло. Якщо мало, треба берегти його, не вирубувати бездумно все, що нам тільки забажається. І якщо немає лісу, то краще його посадити, тобто треба придбати дерева, якісь кущі, трав'янисті рослини, ялиночки, сосенки і якомога більше насадити зелених насаджень. Тоді у нас буде гарна природа. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чи доводилося вам коли-небудь саджати дерева, кущики, квіточки? Розкажіть про це. Зараз я пропоную вам відкрити зошит «Я досліджую світ» і знайти тему, чому потрібно охороняти рослини і тварин. Починали ми працювати над першими завданнями минулого уроку за цією темою, а сьогодні продовжуємо. Пам'ятаєте, якщо завдання є у вашому зошиті, ми виконуємо його письмово. Якщо завдання немає, ми виконуємо усно. Подивіться, будь ласка, завдання третє. Розгляньте уважно малюночки і позначте той малюночок, на якому зображено бережливе ставлення до рослин. На першому малюночку рослинка росте собі і ніхто не зриває. Так. На другому малюночку посадили якісь рослинки люди і поливають. Добре. Дітки, на третьому малюночку дівчинка зірвала рослинки і несе у кошику. Я розумію, дітки, це дуже красиво, квіточки дуже гарні, хочеться принести букетик додому. Але вдома букетик постоїть день-два і зав'яне. А в природі ця рослинка поквітла б тиждень, два, і на наступний рік би вона знову зацвіла. Ну, а на четвертому малюночку ми бачимо, що коло рослинки поставили парасольку. Не потрібна рослинкам парасолька. Рослинки вміють пристосовуватися. Їм потрібно як сонечко, так і дощик, як повітря, так і водичка.
Наступне завдання. Розфарбуйте, будь ласка, рослини і тварин, що занесені до Червоної книги. Якщо у вас є це завдання, дітки, будь ласка, розфарбуйте твариночки і рослинки нашої Червоної книги. Наприклад, бурий ведмідь, сон трава, беркут, дятел, голуб, підсніжник, лисиця, подорожник, косарики болотні. Який висновок ми можемо зробити наприкінці всієї теми? Навіщо і чому ми маємо охороняти і берегти рослини і тварин? Люди повинні дбайливо ставитися до всіх тих, з ким їм доводиться жити на планеті, до рослин і тварин, цінувати їх, тому що це такі самі живі організми, як і ми з вами, і вони приносять користь не тільки нам, а всій планеті. Якщо зникнуть на планеті всі рослини і тварини, тоді і нас з вами, людей, також на планеті не буде. Виконайте інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А наостанок, дітки, будь ласка, розфарбуйте квіточку у той колір, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Червоний у мене не вийшло, але я буду старатись. Жовтий я постарався і в мене все вийшло. Зелений я старався, але в мене не все вийшло. А я хочу подякувати вам за роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!